Доброго ранку, малята! Пропоную відгадати загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я разом учу, а сама завжди мовчу. Так, малята, сьогодні ми з вами поговоримо про книгу. А скажіть, у вас є книга? Так, безумовно, і не одна, а багато. А дехто з вас має невеличку бібліотеку, де знаходяться ваші перші улюбленіші книги. Дітки, а хто вам читає книги? Так, з задоволенням читають вам книги і батьки, і бабусі з дідусями. Малята, а для чого нам книги? Вірно, ми все знаємо, що книга – це джерело цікавих та корисних знань. Через книгу ми можемо уявити себе казковими героями, пережити з ними пригоду. Також за допомогою книги ви навчитеся читати. А зараз, малята, пропоную пограти. Подумайте, чому учить казка? Згадаємо, малята, в якій казці говориться про те, що не можна ходити до лісу або в інші місця без дозволу, бо можна потрапити в біду. Так, це казка «Колобок». Малята, Колобок не знав, що гуляти треба поблизу свого будинку та не довіряти незнайомцям. Подумайте, а чому вчить казка «Червона шапочка»? Вірно, не можна розмовляти з незнайомцями та розповідати їм домашню адресу та домашні таємниці. Малята, а в якій казці казкові герої, попри заборони, відчинили двері і пустили до хати незнайомого?
Так, це казка "Котик і півник". Півник був неслух'яним і необережним і пустив лисицю в хату. Чому вчить нас книга? Так, треба бути слух'яними та обережними. А зараз, малята, цікаве завдання. Треба здогадатися, з якої казки герої. Молодці, малята! Так, це казки "Котик і півник", "Троє поросят", "Курочка Ряба". Молодці! Про що ми з вами дізналися, малята? Так, ми з вами знаємо, що книга наш друг. Треба читати та берегти її. До побачення, до нових зустрічей!